Виконуємо номер тридцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній прямій усі недодатні цілі числа більше за мінус чотири цілих дев'ять десятих. Недодатні. Недодатні числа – це від'ємні числа та число нуль. Позначимо більше за мінус чотири цілих дев'ять десятих. Одиничний відрізок дві клітинки. І йдемо ліворуч мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І наша точка десь отут мінус чотири цілих дев'ять десятих. Нам потрібно позначити усі цілі недодатні, які більше. Тобто перше число це у нас буде мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один і нуль. Одиничка не входить, просто демонструє одиничний відрізок. Ми позначили на координатній прямій усі недодатні цілі числа більше за мінус чотири цілих дев'ять десятих. Це мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один і нуль. Номер тридцять із вправ для повторення розділу три виконано.